Далі наслідки масованого обстрілу Харкова на вихідних. Три людини досі у важкому стані в реанімації. Російська армія в суботу і неділю била по Харкову керованими авіабомбами. Цілями окупантів стали житлові будинки, школа, магазини. Загалом за вихідні до лікарень Харкова з травмами різного ступеню потрапили майже сорок людей. Серед них є діти. Загинуло чотири людини. Про наслідки нових жорстоких ударів в матеріалі Тетяни Доцяк.
Шевченківський район Харкова, півшколи в руїнах. Окупанти знищили черговий навчальний заклад у місті. У неділю вдень російська армія завдала ударів по Харкову керованими авіабомбами.
Сильно пошкоджено декілька класів, сильно пошкоджена їдальня, зруйнована майстерня, зруйнована котельня. Тобто це все доведеться будувати майже з нуля.
Вчителі, батьки школярів, колишні учні прибирають завали. Вони у розпачі. Кажуть, навчальний заклад – один з найкращих в Україні з поглибленим вивченням англійської і математики.
Написали вчительці, що робити, чим ми можемо допомогти. Вона в чаті нам написала, що зранку ми можемо прийти. Ось ми тут з дев'ятої намагаємося щось прибрати.
Навчальний заклад приватний, відновлювати його доведеться власним коштом. До півдня небайдужі вже переказали на відбудову школи сотні тисяч гривень.
У всіх просто працівників школи вчора телефони були гарячі. І перше питання було, чим допомогти. Ми вже запустили краундфандинг на відновлення школи.
Від удару постраждали й житлові будинки довкола, пошкоджені тисячі квартир, понівечені автомобілі. Постраждало три людини, серед них п'ятнадцятирічний юнак. Під ударом опинився й Холодногірський район Харкова. Десять будинків у приватному секторі зруйновані або пошкоджені. Загинув чоловік. Вісім постраждалих, серед них шістнадцятирічний хлопець. Також окупанти влучили в підприємство.
Ворог застосував літак Су тридцять чотири, який здійснив пуски чотирьох керованих авіаційних бомб. Прокурорами встановлено, що пуски були здійснені з населеного пункту Октябрський Білгородської області.
Окупанти гатили по Харкову і в суботу. Загалом за вихідні чотири людини загинуло, майже сімдесят постраждало, серед них п'ятеро дітей. В суботу окупанти били по екопарку, підприємству і середмістю. Останній удар був найбільш потужним.
Субота і неділя, на жаль, зараз дуже небезпечні дні. Чому найбільше людей перебуває на вулиці? Відповідно, ворог хоче максимально нанести більше втрат. Це відсутність повної моралі і всього людського. Це не люди, це е, нація виродків.
В суботу до лікарні Харкова було доправлено тридцять три людини, серед них троє дітей, троє поранених досі в реанімації у важкому стані.
Ті, які в реанімації знаходяться на зараз, загроза життю, звичайно, є, але ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб їх стабілізувати та перевести потім вже до палат загального перебування, але на зараз вони залишаються у важкому стані.
вісімдесятидворічна Алла Іванівна на момент російського обстрілу перебувала вдома, розмовляла по телефону.
І в цей момент, як загрохотало за вікном, і вилетіла на мене фрамуга, і з неї стекло посипалось усе на мене. І на голові, і на руках.
Її квартира в найбільш постраждалій п'ятиповерхівці, там нині руїни. Комунальникам доведеться відновлювати систему опалення, лагодити покрівлю. Куди повертатися після лікарні, жінка не знає.
Хай їм Бог чи сатана, хто їм цим гадав, щоб їм було таке, як нам.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.